Обмін речовин та перетворення енергії в організмі людини – основна властивість живого. Організм людини є відкритою біологічною системою, оскільки між організмом і довкіллям постійно відбувається обмін речовин та енергії. Затрата людини складається з основного обміну і розтрати енергії в результаті фізичної активності. Основний обмін – це мінімальна кількість енергії, яку людина втрачає в стані повного спокою. Нервова система, серце, дихальна система, нирки, печінка та інші органи працюють непреривно і вимагають певної кількості енергії. Сила цих затрат енергії і становить величину основного обміну речовин та перетворення енергії. Отримана, але не витрачена енергія протягом дня зберігається в організмі у вигляді жирової тканини, збільшуючи масу тіла. Якщо організм відчує недостаток енергії, він візьме її із запасу жиру. Обмін речовин та енергії в організмі здійснюється завдяки сукупності фізіологічних функцій, взаємопов'язаних процесів дихання, травлення, виділення, транспорту речовин. Обмін речовин або метаболізм – це процес перетворення хімічних речовин в організмі, що забезпечують ріст, розвиток, життєдіяльність. Під обміном речовин розуміють сукупність змін, що відбувається з речовинами від моменту їхнього надходження до організму з навколишнього середовища до моменту утворення кінцевих продуктів розпаду і виведення їх з організму. Під час обміну речовин та перетворення енергії в організмі людини здійснюється низка функцій, а саме забезпечення потреб організму в речовинах, забезпечення потреб організму в енергії та підтримання сталості внутрішніх умов для життєдіяльності організму. Отже, хімічні речовини та енергія їх хімічних зв'язків потрапляють до організму людини через травну систему. Прості сполуки та малі за розмірами молекули всмоктуються і одразу потрапляють у кров, а складні органічні речовини зазнають фізичних хімічних перетворень, у результаті яких розпадаються на прості сполуки. Білки розщеплюються на амінокислоти, жири на жирні кислоти, спирти вуглеводи на моносахариди. Ці речовини всмоктуються в кров чи лімфу й переносяться до клітини. Обмін речовин в організмі людини здійснюється в декілька етапів. У середині клітин відбувається другий етап обміну речовин та енергії – внутрішньоклітинний або проміжний. Основою цього етапу є дві групи процесів. Це процеси синтезу, утворення складних органічних сполук, і з простих, на які затрачається енергія, що й називається асиміляцією. Наступний процес – це процес розпаду, перетворення складних органічних сполук на прості, під час яких енергія виділяється. Даний процес називається дисиміляцією.
Асиміляція і дисиміляція відбуваються водночас і взаємопов'язані між собою. У результаті розщеплення речовин звільняється енергія, яка затрачається на синтез сполук. Процеси синтезу не завжди рівноважені з процесами розпаду. Так, в організмі, що росте, переважають процеси розпаду.
Розлад обміну речовин або метаболізму називають метаболічним синдромом. Це нарушення обміну речовин і енергії в кінцевому результаті призводить до ожиріння, цукрового діабету, гіпертонії, атеросклерозу, ішемічної хвороби та такої хвороби, як подагри. В людей з синдромом ожиріння, цукрового діабету та інших хвороб зумовлені рядом факторів. Зниження концентрації кисню в атмосферному повітрі призводить до неефективності газообміну в легенях і відносному дефіциту кисню як окиснику при тканинному диханні. Також вікове зниження потреби вживання людиною води призводить до порушення транспорту поживних речовин в клітину і виведення метаболітів із неї.
Також сучасні продукти штучними смаковими добавками переважно неповноцінно перетравлюються в організмі людини і погано засвоюються клітинами, порушуючи цим обмін речовин. Вікове зниження рухової активності людини пошкоджує процеси мікроциркуляції.
Отже, всі процеси в організмі людини – це частина одного великого механізму, названого обміну речовин і енергії. Ідеальний стан обміну речовин – це енергетичний баланс, коли кількість поступивши калорій приблизно рівні кількості енерговитрат. Досягнення балансу можливе не тільки завдяки рухової активності, а й забезпечення себе повноцінним харчуванням, що стимулює обмінні процеси в організмі. Ведіть здоровий спосіб життя, прискорюйте обмін речовин та займайтесь фізичною активністю.